Сьогодні в програмі Розенберг -репорт». Гаразд, У нас тут сирени вмикаються. Це повітряна тривога. Джоел знову занурює вас у вир найбільшої та найкривавішої війни на землі у другій частині свого ексклюзивного інтерв'ю з президентом України Володимиром Зеленським. Чому Джоел вважає Зеленського Вінстоном Черчилем 21-го століття. Як Зеленський і його родина тримаються після трьох із половиною років безперервної війни? Чи правда, що російські солдати викрали понад 20 тисяч українських дітей і торгують ними в інтернеті? Як це взагалі можливо? І що робить Зеленський щоб повернути дорогоцінних дітей України? Усе це і щира вдячність американському народові за допомогу Україні у боротьбі з путіним та захисті свободи сьогодні ввечері у спеціальному випуску Розенберг репорт про війну. Доброго вечора. І ласкаво просимо до Розенберг Репорт. Цього тижня я перебуваю у Вашингтоні, округ Колумбія, де сьогодні вечері беру участь у національному саміті релігійних мовників. За кілька хвилин я перенесу вас до столиці України до другої частини мого ексклюзивного інтерв'ю з Володимиром Зеленським. Але зло розгулює по всьому світу і тут у Сполучених Штатах проти юдейсько-християнської спільноти. я хочу одразу зазначити, наскільки я обурений і розлючений через безглузде, жорстоке підле вбивство Чарлі Кьорка. так безглуздо і так жорстоко. Чарлі любив Ісуса. Він любив свою сім'ю, він любив Америку, любив Ізраїль. Ми згадаємо його життя і спадщину, а особливо його любов до Ізраїлю. І чому це так важливо для молодих івангельських християн, які борються разом з народом Ізраїлю? Ми говоримо про все це наступного тижня. Та вже сьогодні я хочу згадати разом з вами, що Чарлі був частиною сміті Біен, і ми любили його. Ми сумуємо за його втратою і намагаємося зрозуміти, що це означає. Ми будемо говорити про це наступного тижня. Звичайно, Ті висвітлює це з багатьох боків, але я хотів би одразу поділитися цим із вами. І сказати вам, що я з вами, ми молимося, і давайте продовжувати молитися і залишатися вірним Христу серед цього жорстокого покоління. А тепер дозвольте мені принести вас в інше місце з тих пір, як 24 лютого 2022 року, три з половиною роки тому, росіяни на чолі з божевільним Володимиром Путіним, якого я називаю військовим злочинцем Кремля, вторилися в Україну, задаються не тільки до військових збитків, але до жахливих військових зіткнень, які тривають, і багато в чому зараз знаходяться в глухому куті. Ні, є інше. Путін і його війська вчиняють справжні військові злочини. одним із них є те, що за останні три роки з половиною було зареєстровано 90 тисяч випадків знущань або зґвалтувань російськими солдатами українських громадян, цивільних осіб. Багато з цих жертв хлопчики, дівчатка та маленькі діти. Це абсолютно огидно більше того. Зараз урядові лідери, включаючи президента України Володимира Зеленського, і ви почуєте це за хвилину. Вони повідомляють мені, що Росія захопила викрила викрала або 20 тисяч українських дітей вони зникли. Їх вивезли з окупованих територій східної України, зокрема з Донбасу, і перевезли до Росії. ніхто не розуміє, де вони але деякі розвідувальні звіти, та деякі некомерційні організації повідомляють мені, що цих дітей піддають сексуальному насильству, фізичному насильству, психологічному насильству і навіть торг навіть торгівлі людьми навіть продають для усиновлення в Росії та інших країнах Доброго вечора, і ласкаво просимо до Розенберг Репорт. Ця війна є найбільшою війною на території Європи. Це найбільша війна на території Європи з часів Другої світової війни та Голокосту. Це найбільша війна, яка сьогодні вирує на планеті. Так, Ізраїль все ще веде велику і дуже серйозну війну проти Хамасу в Газі. Це надзвичайно важливо, і ми будемо продовжувати зосереджуватися на цьому. Але я прийшов сюди, щоб розповісти про найбільшу війну, яка сьогодні вирує у світі. Війну, як, е, яку захід може програти, якщо не буде підтримувати Україну, якщо Сполучені Штати, НАТО та інші країни не стануть на бік України, не підтримують її і не забезпечить її перемогу. Якщо Росії, якщо Володимиру Путіну буде дозволено захопити Україну. Росія раптово опиниться на кордоні з дев'ятьма країнами НАТО і Путін попередив, що він або не попередив, а похвалився, що він збирається вторгнутися в інші країни як тільки він захопить Україну. Тому ми не можемо цього допустити. Але сьогодні ввечері я хочу перейти до другої частини. Я хочу, щоб ви подивилися другу частину мого ексклюзивного інтерв'ю з президентом України Володимиром Зеленським. Для Росії сполучені штати є ворогом будь-якому випадку. Холодна війна, чи реальна і мова не про це. справа в тому, що це різні, розумієте, різні світи. Так ось чому ми не можемо йому довіряти? Ми можемо використовувати всі потужні засоби, щоб тиснути на Путіна, так тиснути на Путіна, так тиснути на Путіна через Трампа сісти і почати розмову, вести діалог. почати розмову, припинити вбивати людей. <гану> так, так, вірно, <гану> так, давайте говорити. <гану> Тож <гану> перейдемо <гану> до гарантій безпеки. <гану> так, будь ласка, <гану> що вам необхідно? А з передумов я не договорив. <гану> Коли ви сказали про те, що нам потрібні зброї, інші ресурси, а також гарантії безпеки. <гану> так. одна з передумов тиску полягає в тому, що Путін повинен розуміти, якщо він не погодиться, то Трамп може запропонувати Україні негайне членство в НАТО навіть ті країни, які нас не підтримують в Європі, їх небагато, але є дві такі, що не підтримують членство України. Вони можуть змінити свою позицію. Wow. Бо якщо вони побачать, що це рішення пропонує Трамп. Вони відразу підтримують позицію Сполучених Штатів. І зрозуміло чому Так, це зрозуміло. Чому? Ось чому це один із елементів тиску. Тому ви не хочете, щоб я сидів і думав, як захищати свій народ? адже українці це люди, які борються за власне життя і яких поважають в Європі і у світі. вони протистоять як це назвати. Як? Велетню, велетень well, так, велетню, well, але yeah. ми на свої але на своїй землі у своїх домівках мене нападали на них. ось що я маю на увазі, yeah. I mean, this, саме тому so, гарантії безпеки такі важливі. So, your Отже, your включно з цими гарантіями safety. безпеки. Я насправді шокований. По перше, тим, що президент Трамп зміг домогтися від НАТО, щоб воно виділило 5% ВВП на оборонні витрати. Він мав проблеми з тим, щоб домогтися від них 2% в останніх двох раундах. Але також тепер французи і британці кажуть, і я думаю, Естонія каже, що ми готові надіслати війська. Так, деякі країни готові. І інші країни, деякі країни готові. Гаразд ми ведемо реальну розмову, але насправді я сказав, що на мою думку, це успіх, що Сполучені Штати підтримують Анство в цих exactly гарантіях безпеки said, або їх очолюють так у коаліції бажаючих але є деякі країни, які готові відправити війська. Так, ви знаєте, це залежить від країни. Є деякі країни, які не не мають великих армій, вони не готові відправити війська. Але є деякі країни, які готові надіслати свої війська. Ви розумієте, це залежить від країни. Є деякі країни, які не мають великих армій, вони не можуть цього зробити, але вони можуть надати протиповітряну оборону або фінансування наших солдатів чи деяку зброю, включаючи виробництво дронів. Звичайно, ми хочемо сильних гарантій безпеки від сполучених від сполучених штатів. Так, тому що вас зрадив захід. На жаль, трагічно у 1994 році Україна віддала все. Я думаю, 1700 ядерних боєголовок віддала їх Москві, отримавши в Бутапештському меморандумі обіцянку, що ми прийдемо на допомогу, якщо Росія коли-небудь спробує напасти, але цього не сталося. Була слухайте цей меморандум. Це лише папірець. Ми вже мали гарантії безпеки. Ми віддали ядерну зброю. Країна віддала все, що мала. кому Росії? А хто насправді приймав рішення? усі дивилися на сполучені штати. рішення ухвалювали сполучені штати та кілька країн. і вони сказали. Це буде гарантією безпеки для України гарантією територіальної цілісності, суверенітету і безпеки українського народу. Якщо ви віддасте всю цю ядерну зброю, Наша країна віддала але це було безлузде рішення. бо ми нічого не отримали. взамін. Нічого конкретного, лише шматок паперу. Простий папірець нічого, нічого конкретного, нічого, що мало би насправді нас захистити. Ми навіть не отримали альтернативної зброї. Вибачте, якщо ви проти ядерної <просив> зброї, якщо ви маєте отримати альтернативу, щось щось, щось таке, Ми отримали <просив> нуль, хоча ні, не нуль. Ми отримали війну. Серосенатор Грем, знову він сказав мені по телефону. Я був в Парижі кілька днів тому. Він сказав, що у нього є готовий законопроєкт, щоб визнати Росію державою, яка спонсорує тероризм. Так спонсором тероризму. тому що вони викрадають українських дітей, продають їх, торгують ними, знущаються над ними навіть сексуально. Я був днями в організації Save Ukraine, відвідував ці центри, якими керує один з наших добрих друзів, пан Микола, який опікується цими сім'ями. Ними, опікується але цими дітьми, але дітей, дітей дуже багато. Чи могли б ви описати цю ситуацію? Бо я думаю, що більшість християн в Америці не мають уявлення про те, що Росія робить з вашими дітьми. Найбільш шутливим питанням і найбільш проблематичним питанням є викрадені з України діти викрадені Російською Федерацією. на сьогодні ми маємо понад. 20 тисяч викрадених дітей. 20 тисяч? Більше 20 тисяч. Чому я сказав 20 тисяч? Понад 20 тисяч. Зараз ми зафіксували, що в Росії перебуває 19 тисяч 500 дітей. Але ми вже повернули 1300. Отже, це означає, що ми маємо більше 20 тисяч. Це тільки ті діти, яких ми знайшли. Ми насправді не здатні зрозуміти масштаби цієї трагедії. Дійсно. Отже, Проблема в тому, що вони ви праві, вони зробили багато жахливих речей з цими дітьми. Вони змінили для них усе. Змінили посвідчення особи, паспорти. А потім деякі з них протягом цих років взяли дуже маленьких дітей. Викрили маленьких дітей і забрали їх наприклад, три роки тому вони викрили дітей, яким було близько 13 років. А потім, коли їм виповнилося 16, вони перемістили їх і відправили на війну. ви можете собі це уявити? це Це наші діти. вони їх викрили потім. Коли їм виповнилося 16, вони дали їм зброю. і тепер вони беруть участь у боях у зіткненнях на фронті. Ви можете собі це уявити. вони індоктринують українських дітей і навчають їх до протистояння з вами. Так. Це частина того про що ви говорите. Так, так, божевілля, божевільне насильство. Навіть палестинці не використовують зарушників для того, щоб навчити їх до боротьби проти нас. Я маю на увазі, це просто це просто божевілля. Божевільні люди, і ви повинні це розуміти. Наприклад, до речі, коли ми розмовляли з президентом Трампом, я сказав, що ця ініціатива дуже важлива, і можливо, Меланія, перша леді разом із моєю дружиною, першою леді України, зможуть реалізувати цю ініціативу. вони можуть зробити більше, використовуючи вплив Сполучених Штатів, щоб повернути більше дітей в Україну. Далі в програмі Розенберг Репорт. Чого боїться президент Зеленський? Що буде далі, якщо Захід дозволить російському президенту Володимиру Путіну виграти цю війну і остаточно розгромити та завоювати Україну? Чи може це надихнути найгірших ворогів Америки призвести до нових кривавих конфліктів на Близькому Сході та в Азії? Дізнайтеся про це в продовженні програми Розенберг Репорт на каналі ТІБІН одразу після перерви. Я хочу коротко розглянути ще одну претензію, про яку говорять деякі люди: деякі з лівих, деякі з правих у сполучених штатах. Вони кажуть: Боже, американські платники податків надали 150 мільярдів доларів допомоги, зброї іншої гуманітарної допомоги та інших видів допомоги. А деякі кажуть, а деякі кажуть, що це не варто того. тепер для мене, який написав книгу, який попередив, що російський диктатор може вторгнутися в Україну, а якщо не в Україну, то в країну НАТО. Я думаю, що це ви даєте нам велику підтримку, тому що ви боретеся? Ваші сини і дочки б'ються і знищують російські танки. я бачив сьогодні в Києві деякі з підбитих. Але яка ваша відповідь? Яке ваше послання американському народу? Американським платникам податків щодо суми грошей, яку вони інвестували? І чому це для вас того варте? Чому український народ вдячний за це. я не хочу. Я не хочу говорити за вас. Я просто кажу вам, що що, на мою думку, це було б того варто. Але але що б ви хотіли сказати американському народу про цінність підтримки України? Дякую, перш за все, ми дуже вдячні народу Сполучених Штатів Америки за підтримку самого початку війни. Те, чим ми зіткнулися в цій війні, це виживання наших дітей, це, до речі, абсолютно зрозумілі цінності для людини з будь-якої віри. Ми, ми опинилися в ситуації, коли на нас напали, і ми мусили захищатися. не було ніяких пафосних слів. Це було просто бажання вижити. І в такій ситуації немає значення, хто ти якою мовою розмовляєш з якого ти континенту е, якщо це можуть зробити з тобою, то це може статися з будь в будь-якій точці світу, і якщо добро не може зупинити зло самотужки, то інші повинні втрутитися, щоб знищити це зло, і це правильно. Насправді, це її християнські цінності, допомагати добру, зупиняти зло, і це саме те, що зробили американці. Люди, які з нами в одних рядах, це абсолютно зрозуміло. Не дай Боже, щоб на якомусь континенті, в тому числі в і в Америці, було таке горе. дай Боже, щоб цього ніколи не сталося. американці показали приклад. Тому такі люди як ми завжди будуть з Америкою. так без цього ми все знищимо. Ми можемо зруйнувати землю. Немає іншого шляху, Немає іншого способу жити. Зло треба зупинити самого початку. Бо якщо цього не робити, воно поширюється. Якби нас залишили, якби Росії дозволили повністю захопити і знищити нас, вона показала приклад іншим. І Такий самий приклад з'явився б на близькому сході в Азії. в індотихоокеанському Тихоокеанському регіоні і по всьому світу. і таких ризиків дуже багато. Ось чому участь Америки була такою важливою. Своїм втручанням Америка дала сигнал іншим країнам. Європа відреагувала, і сьогодні Європа глибоко об'єднана з нами і сполученими Штатами. і це дуже важливо. Я вірю, що всі це бачать, і я щиро сподіваюся, що Америка також це бачить. Це не питання грошей. Ми отримали не гроші, а зброю. так вона коштує грошей. Так вона була профінансована американськими платниками податків була профінансована американськими платниками податків, але людське життя безцінне. Як би то не виглядало, і тому я щиро сподіваюся, що всі американці, які підтримували і продовжують підтримувати Україну, справді поділяють ці переконання. Я хочу в це вірити. Амінь. Далі в Розенберг Репорт не пропустіть зворушливе звернення ексклюзивного інтерв'ю Джойла з українським президентом Володимиром Зеленським. Про що Джойл запитав його віч на віч? Як ви справді почуваєтеся після трьох з половиною років жорстокої війни? І як християни можуть молитися за вас і вашу родину? Дивіться щиру відповідь Зеленського у продовженні Розенберг Репорт на ТІБІН одразу після перерви. Я хочу, щоб ви знали, що я маю подвійне громадянство Сполучених Штатів та Ізраїлю. І я також єврей. з боку батька. Моя мама не єврейка, і я вірю в Ісуса як Месію. Тут багато чого відбувається, але причина в іншому. Я кажу це тому, що я американець. Я захоплююся вашою мужністю і мужністю українського народу до боротьби. Путін найлихіша людина на планеті. Він конкурує з кількома іншими, але він є злом. Він намагається зґвалтувати і пограбувати країну, і його треба зупинити. Інакше він зробить ще більше. і ми, ізраїльтяни, стикаємося з такою ж ситуацією. Світ нас ненавидить. Принаймні, з вами є Європа, і ми вдячні за те, що Сполучені Штати залишаються з Ізраїлем, але нас атакують з усіх боків. І ми в стані боротьби за своє існування. Ви перебуваєте в боротьбі за своє існування. І Я просто хочу, щоб ви знали, що християни по всьому світі, звичайно, євреї моляться і стоять з вами. І Я хочу завершити останнім запитанням. Це відкрите питання. Але як ваша справа? Ви знали, що це нелегко? так і є. Ви погодилися очолити країну, але ви не розуміли. Ви не читали книгу і у будь-якому випадку ви не розуміли, що зіткнетеся з найнебезпечнішим моментом в історії вашої сучасної країни? Тож як у вас справи? Як ми можемо молитися за вас особисто, вашу сім'ю і вашу команду? Дякую вам дуже. Наші сім'ї, це, мабуть, те, що тримає нас на ногах, те, що тримає нас тут. На цій землі. Наші близькі, наші дружини, наші батьки. Дай Боже здоров'я їм і нашим дітям. Ви повинні бути прикладом для своїх дітей. Я в це ві щиро вірю. Бо приклад, з якого вони беруть приклад, це ви. Правильні книжки, правильна освіта, правильні люди, які вас оточують. Це, я вважаю найважливіші речі. Я впевнений, що ваші діти будуть ставити перед собою власні цілі. Якихось вони досягнуть, якихось ні, але найголовніше, що вони стали щоб вони стали гідними людьми. Так, завжди виховували мене, мої батьки, і так само ми виховуємо своїх дітей. Захищати нашу країну. Захищати її, це те саме, що захищати свою сім'ю свій дім як би важко не було. Ти маєш зробити все, щоб захистити свій дім. Я вважаю, що це найважливіше, і це те, що мене тримає. Ви питаєте мене, як я поживаю? так само, як і кожна українська родина. Нам усім важко, але ми не обговорюємо. Нам все одно дуже важко. Ми не збираємося жалітися. Ми не боїмося росіян. І вони нас не лякають. Ми не віримо, що вони можуть нас перемогти, і вони нас не переможуть. Вони не зрозуміли найголовнішої істини. Вони вже програли цю війну. Ми ніколи її не хотіли. Вони хотіли нас підкорити, вони прийшли на чужу землю, в чужі домівки, а тепер бачать, що не можуть нас здолати. Вони не змогли нас зламати, тому вони вже програли цю війну. Ви вважаєте, що це війна за територію? Ні, це наша земля. Тут Ми маємо на це повне право, але питання не в території. Території важливі, але люди набагато важливіші. Вони прагнуть захопити нас, щоб стерти нас, нашу історію, наші домівки. все. їхня мета знищити наше існування і заявити, що це все Росія. Ось чому вони не можуть нас зламати, і саме тому наш народ, віруючи в всіх віросповідань, об'єднані об об'єднані в одному дусі, хочуть сказати, що вся провина лежить на Росії. вони принесли до нас зло. І ми разом вистоїмо і зупинимо це зло. Коли Скотт Пеллі приїздив сюди на 60 хвилин, на самому початку знаю, що ви знову yeah, з ним yeah, розмовляли. Yeah. Ми дуже добре знаємо yeah. один yeah. одного. Коли він приїхав, він сказав те, що на його думку, а з його репортажів ви дуже надихнули українців на початку, бо ви могли б сісти на літак і виїхати, але ви цього не зробили. Ви залишилися, і я хочу подякувати вам. це не легко зробити, але ви любите свою країну і ми з вами. Дуже вам дякую. Для мене це честь. Для мене це теж честь. Дякую, що знайшли час. Завжди радий, дякую, що пройшли. Дуже дякую. Боже благословінь, Честь для мене я повернусь, коли все це закінчиться, а потім поїдемо до Єрусалиму і закінчимо нашу війну. Дякую, дякую. Ми були в раді. Дякую за запрошення. Я дуже вдячний Господу Ісусу Христу за те, що він відкрив мені надзвичайні двері. Двері не тільки для того, щоб приїхати в Україну, не тільки для того, щоб приїхати до Києва, столиці і дійсно краще зрозуміти, що насправді відбувається в найбільшій, найжорстокішій, найкривавішій війні, яка вирує на цій планеті в наш час. Але насправді зайти в президентську резиденцію тут, в Україні, у Києві, зайти в переговорну кімнату і взяти це ексклюзивне інтерв'ю з Володимиром Зеленським. Він дуже цікавий на багатьох рівнях. Послухайте, ви те не в усьому погоджуватись з Зеленським. Я не у всьому з ним згоден. Я вважаю, що він прийняв кілька поганих рішень. Він зробив деякі помилки як лідер навіть у цій війні. Я думаю, що він погано провів свою розмову з президентом Трампом і віцепрезидентом півроку тому, але він виправився. Відомо йому належне. Він не був шанобливим, він не був вдячним. Він не показав, що цінує американську допомогу на тій зустрічі, але він виправився. Виправився, і він дуже хоче американської допомоги. Знає, ви знаєте, що кілька днів тому він повернувся до Вашингтона і привіз із собою сильних європейських союзників, яких президент Трамп запросив взяти участь у цій зустрічі. І я думаю, що вони добре працюють разом. І мої джерела у Вашингтоні підтверджують, що Трамп і його команда вважають, що сьогодні вони. Працюють із Зеленським набагато краще, ніж, скажімо, півроку тому і є єдність, яка будується єдність мети, єдність стратегії. Це дуже важливо, тому що вочевидь півроку тому цього не було. Але я хотів, щоб ви змогли зайти зі мною в кімнату і побачити зеленського на власні очі, і ви почуєте, як я ставлю йому багато запитань про стратегію, тактику, а також про його цінності, про те, ким він є, що змушує його працювати. І я знайшов. знаєте, я знаходжу його надзвичайно цікавою людиною. Він майже самотужки протистоїть найлютішій імперії зла, найзлішому лідеру в усій Європі. Я думаю, в усьому світі зараз. І це божевільний Володимир Путін, військовий злочинець Кремля. Це Зеленський згуртував світ, дуже розділений світ, який не хотів протистояти Путіну. і слабкість тодішнього президента Джо Байдена, яка, як ви знаєте, дозволила Афганістану розвалитися на очах Байдена, дозволила Талібам захопити Афганістан після майже 20 років американських інвестицій, боротьби з ними ціною крові, поту, сліз і грошей. це продемонструвало таку слабкість, що запросила фактично підштовхнуло Путіна до вторгнення в Україну. І я думаю що саме володимир зеленський згуртував світ республіканців і лібералів та решту світу на своєму боці на боці українського народу і він зробив дивовижну роботу чи була вона ідеальною? Ні, вона не була ідеальною. Чи існує корупція в українському уряді? Так, власне, через це він і почав балотуватися. Я збираюся зробити ексклюзивний ютуб про Володимира Зеленського. Я вважаю його дуже цікавим, непростим, захоплюючим. але крім того, він балотувався в президенти і був обраний, бо ну бо він хотів боротися з корупцією в уряді. а потім перш ніж він зміг зробити багато реформ, вторгся Путін, і він боровся з цим. зортував український народ, намагався зібрати гроші та міжнародну підтримку. І він зробив дивовижну роботу в цьому напрямку. І Я думаю, ви знаєте, що президент Трамп і віце-президент Венс не відчували особливої прихильності до Зеленського і не були на 100% готові підтримувати його. Але я думаю, що він зробив ефективний кейс що саме Путін не хоче миру. Це Путін загрожує світу. Це Путін вбиває дітей. Це, це Путін викрадає і торгує дітьми. Це Путін гвалтує та сексуально знущається над людьми. Це несправедливі, жахливі воєнні злочини. І якщо Путін отримає Україну, він захоче і решту країн одну за одною, країну за країною зробити своїми. Він намагається захопити більше країн. Він же вторгся в Грузію, захопив 20% території Грузії ще під час Олімпіади 2008 року. Він вторгся в Сирію і Помагав Ірану, і ви це знаєте. Потім вторгся на південь України, захопив Крим, потім східний регіон, а потім спробував вторгнутися на території всієї країни. ж саме Путін є військовим злочинцем, і його потрібно зупинити. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що і сподіваюся, що ви отримали краще уявлення про те, хто такий зеленський і чому ця війна така важлива. Я маю надію, що ви зрозуміли більше, чому ця війна важлива. до наступного тижня не пропустіть наступний випуск програми, в якому ми зустрінемося з широким колом християнських лідерів, українських християнських лідерів. Як вони бачать те, що робить Путін, а також те, що робить Ісус Христос? Як, Як вони бачать дію Святого Духа, це дуже хвилююче. Гаразд у нас тут сирени вмикаються. Це повітряна тривога. Тому ми закінчуємо програму. Цього ми не очікували. Треба йти до бомбосховища. Це був Джоел Розенберг в Україні у Києві. Моліться за мир, Благослови вас Бог.